Що варто робити для дітей восени? Медики радять приділити максимальну увагу зміцненню імунітету дитини перед зимою. Осінь – час, коли організм дитини особливо вразливий. На зміну сонячних днів прийшли пронизливі вітряні. День стає коротшим, а скорочення світлового дня викликає в організмі зниження вмісту гормону серотонину, в народі гормону щастя. У результаті як дорослі, так і діти частіше дають негативну оцінку оточуючому світові, тому найближчий супутник осені – депресія. Не дивуйтесь, у дітей теж буває депресія. Крім того, осінь – це час, коли прокидаються всі хронічні захворювання. Часто спостерігаємо запалення дихальних шляхів, які пов'язані з різкими перепадами температури повітря. Було спекотно, стало холодно, а ослаблений організм не може впоратись з такими різкими змінами, тому і виникають застуди та хвороби, пов'язані з нею. Тому саме в цей час актуальна профілактика застуди у дітей. Батьки часто запитують, що робити, як зміцнити імунітет дитини перед зимою. Кожен день, не дивлячись на погоду, дитина має перебувати на свіжому повітрі. Бажано годину до та після обіду. Більше краще, менше ні. Зараз сонця дуже мало. Ділянки шкіри більш закриті, тому маємо додавати до профілактики вітамін Д у вигляді таблеток або крапель. Слід враховувати, що восени вранці і ввечері прохолодно, а вдень по-літньому тепло, тому слідкуємо, щоб малеча була одягнена по погоді. Не кутайте, але одягайте дітей так, щоб верхній одяг, коли буде жарко, можна було зняти і швидко одягнути, коли холодно. Перегрів, а потім різке охолодження сприяють захворюванням. Полівітаміни самостійно купувати не варто, їх призначають за потреби. Не використовуємо і імунні противовірусні засоби. Доказових ліків від вірусів немає. Імунітет краще бореться з різними недугами, коли він дозрілий, зміцнений. Активний імунітет формується у дітей від 4 до 6 років. І на кінець, найбільшим і головним аспектом для дитини є атмосфера в родині, коли ранок починається з тепла, ласки та посмішки. Даруйте одне одному лише позитивні емоції. Хай усі діти будуть здорові!